Друзі, привіт! Вчора я залізла в свою шафу, в якій зберігаються документи. І я була шокована, який в нас там безлад. <laughs> Вроді так воно все поскладовано, але толку там щось знайти неможливо. Тому я вирішила піти в магазин, купити коробки, купити файли, купити якісь папочки. Це все посортувати і поскладати. Йдемо зі мною? Пішли.
Така чудова погода сьогодні. Щось думала, не дуже жарко. Жарко, градусів двадцять сім, але справа в тому, що вітерець. Такий славний вітерець, холодненький, такий, знаєте, не жаркенький, а прохолодний. Вже осінь. Так само, як і у мене вже осінь, такий вік. Але нічого, тримаємося. Хочу зайти в А Т Б, подивитися котам м'ягенький корм. Тут бувають, бувають дуже гарні скидки. Ви знаєте, доволі непоганий магазин. Я не скажу, що він такий там прям, але необхідне є, і не, і недорого, і непоганої якості. Капусту вже можна собі подивитися, яка гарна біленька. Не тверда ця, знаєте, будь ласка, баклажани двадцять гривень, сорок центів кілограм. Бери, не хочу, так?
Вже в магазині не знімала, думаю, прийду додому, покажу, що я купила. Якщо вам інтересно. Ціла торба. Я йшла для, за деякими причандалами для, ой, щоб навести лад в себе в шкафчику, де наші всі документи. Зайшла по дорозі, зайшла в магазин. В нас є такий, називається, забулася, як він називається, там німецькі товари, справжні німецькі товари. Забулася. Е, купила фарбу для е, косей, хочу тут в мене е, сиві є, трошки закрасити, сто тридцять гривень. Купила палички, купила дезодорант, закінчився, Нівея. Купила ось таку штучку, це віск. Розтоплюєш віск, носику можеш коски собі повиривати, в ушках, де там хто хоче, тут намастити, тут, ну, де в кого росте. Я собі, в мене де, де інде росте, ось такий тут віск, бачите, купила сто, е, був сто, сто шістдесят, став менше.
Купила, значить, ось такі маркери. Маркери, тому що немає вдома щось підписати. Це для, вже для порядку наведення в цьому. Купила ось такі файлики з такими штучками. Купила ручки, бо вдома ручок немає зовсім. Зовсім немає ручок. Купила дві ось такі ручки, непогані вроді, до маркерів. Буду писати, підписувати. Купила, чоловік просив такий ножик з лезо, щоб відривав, сто гривень. Купила ось такі гачки, бо я е, виписала, я вам показувала фартух, а немає е, крючочка, щоб його, чи гачка, щоб його повісити. дев'ятнадцять гривень. Купила термометр ось такий на вулицю. Думаю, о, в нас немає термометра, такий цікавий, він, напевне, тут приклеїться десь на стіну. Показує двадцять чотири градуси. Купила лак ось такий, мені потрібен такий лак без кольору, трішки якийсь розовенький. Купила ось такі станочки, по-моєму, два євро, два долари, вісімдесят з чимось, по-моєму, ось такі одноразові станочки. І купила, це я купила в... Ой, забула, як називається цей магазин косметичний. Купила Давідки, я руки вже помила, прийшла з вулиці, я першим ділом, що роблю, це мию руки. Ось такий грузинський хліб, дуже смачний, купила Давиду, він накришила, ну нічого. Купила ось таку приправу, що я вам казала, томати, базилік, з часником та базиліком, чи базиликом, не знаю. двадцять три гривни, не дешево. Це хай буде на долари чи на євро, я завжди перевожу. сорок п'ять один євро, а це двадцять три, ну десь сорок центів. Купила яйця, непогані яйця в А Т Б. І купила кіцькам все, що я знайшла. Думаю, вже завтра буду купляти. Завтра з понеділка будуть знижки ось такі по п'ятнадцять гривень. Два віскаси я купила. Це все, що я купила. Хотіла купити папочки, хотіла купити коробочки, не купила нічого. На вулиці спека. Но зараз ще схожу в другий магазин, тому що в цих магазинах хотіла поснімати, але толку немає. Дякую за перегляди, що ви мене дивитеся.